День ракетних військ та артилерії відтепер в Україні відзначатимуть четвертого грудня. З нагоди цього дня біля пам'ятника Небесної Сотні відбувся урочистий мітинг. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання. Серед них тридцятисемирічний артилерист Дмитро Нефьодов.
На жаль, у нашому місті є загиблі воїни. Серед них наш побратим, воїн-артилерист з двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Наш побратим, молодший сержант, командир гармати Нефьодов Дмитро Анатолійович, який загинув двадцятого вересня цього року на Донеччині під час ворожого артилерійського обстрілу. А зараз давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять нашого побратима, а також всіх тих, хто загинув на цій війні, віддавши найголовніше – це своє життя за нашу з вами свободу. Слава Україні! Героям слава!
Родина Дмитра Нефьодова була присутня на мітингу.
Сына не вернешь, что можно сказать? Денег не надо, верните мне сына. Столько ребят гибнет. За что? Столько много м, знакомых, одноклассников.
На урочистий мітинг прийшли артилеристи, воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Зараз хлопці отримали коротку відпустку, але до обстановки в тилу ще не адаптувалися, розповідають військові.
Тобі ж без арти, ну, ніяк. І всі повинні розуміти, що арта – це, ну, як нас називають, боги війни. Тобі ж це дуже важлива роль артилерії у сучасній війні. Хочу всіх побратимів-артилеристів привітати зі святом, побажати натхнення, якомога більше перемог і всього, всього найкращого і скоріше нам перемоги.
Много сейчас людей, которые на передке воюют, сами понимаете, э, ну, тяжело морально. Есть люди, которые месяц, два, три, пять, год могут воевать, но есть какое-то моральное выгорание, понимаете, изнутри тяжело. А когда они с войны возвращаются в- сюда в мирное время, он себя уже здесь не находит, в отпуск уезжает, хотят вернуться побыстрее туда, потому что здесь тяжело. Три-пять дней побыл, ну и хочется обратно. Ну, непривычно после того, <clears throat> то, что там, то здесь. Мы тоже приехали, там постоянно на Донбассе какие-то взрывы, что-то стреляют, а здесь полная тишина.
Мітинг на честь артилеристів відбувся напередодні Дня З С У, який відзначають шостого грудня. На завершення заходу присутні поклали квіти до пам'ятника захисникам незалежності України.
Соловейки отримали партію тканини. В пункті невпинно кипить робота з виготовлення маскувальних сіток. Нові рулони придбали за донати. Це коштувало п'ятнадцять тисяч сто двадцять гривень. Основу для сіток зазвичай волонтерки закривають власними коштами. Та виплітається тканина вкрай швидко.
Сітки не дуже великі, значить, набагато вистачає. Як сітки, знаєте, бувають, що у нас на одну сітку, якщо вона двадцять на тридцять, то це один рулон, два рулони уходить на одну сітку. Це буває шістсот квадратів, знаєте. А якщо тут тільки тканини зараз, ну ця метрова, значить триста метрів намотки йде. Так що виходить, що от одного рулона вистачає на одну сітку, якщо велика, а то і на пів сітки. Три сітки ми зв'язали, це у нас було дев'ятсот квадратів. От було три сітки, це по триста квадратів, десь двадцять на п'ятнадцять. І виходить, що отаких три рулона треба тільки було на три сітки.
Зі зміною пори року збільшується кількість кольорів, які потрібні. Залежно від напрямку військові замовляють різні палітри – сніг, болото або хвойна місцевість. Із фінансами туго, розповідають в пункті «Соловейки». Виготовлення сіток та кікімор – це процес постійний, проте стабільності з грошима немає.
Наразі ми привезли одну з маленьких партій, ті, які ми поступово викупаємо, тому що зараз близиться вже зима, сніг, тобто вже тканини важче купувати ті кольорів, які треба. То ми з виробництвом домовляємося, вони нам відкладають, коли приходять наступні, вони нам віддзвонюються, ми забираємо. Великими партіями не можемо забирати, тому що це достатньо по грошам виходить великі суми. Наразі ми привезли п'ять рулонів, два із них виходить, що по ширині вище, три нижче, тому що вже виробництво перестало робити ширину метр шістдесят, робить тільки метрові. Це теж трошки ускладнює нам. Ми трошки програємо по квадратним метрам тканинам, але ясно, що і ціною вони відрізняються, трошки менше за ціною і менше за квадратними метрами. Але це дівчата вже там крутять, придумують, все складається. Ми знайшли одного постачальника нашої тканини. Ми вже визначили, бо ми раніше з трьома контактували, у когось дешевше, у когось є кольори, у когось немає. Тобто я бігала від постачальника до постачальника. Наразі ми собі обрали вже одного. Ціна е, у них відрізняється не, не суттєво, ну, по, по партіям. Тобто буває, що різниця може бути там в двісті, в триста гривень на рулоні, а буває в п'ятсот.
Військові захищають нас, а ми повинні захищати їх. Підтримайте виготовлення маскувальних сіток. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дванадцять двадцять сорок три двадцять. Ну і помічниці волонтеркам також потрібні. Вони звертаються до всіх, хто має змогу приходити та долучатися до створення маскування для наших воїнів.
Перше засідання молодіжної ради у Південному. В сесійній залі міськради другого грудня відбулися установчі збори. До складу молодіжної ради долучилися двадцять три кандидати. Це представники шкільного самоврядування, медицини, активісти, волонтери, працівники підприємств. Шляхом голосування учасникам необхідно було відібрати сімнадцять представників, які увійдуть до консультативно-дорадчого органу.
Я була дуже приємно здивована побачити таку кількість молодих ініціативних людей, які мені здалися дуже щирими та дійсно настроєними на важливу роботу і розвиток нашого міста. Це дуже приємно, і я хочу, щоб ми дружнім, щоб цей колектив став дуже дружнім, настоящою командою і рухали вперед наше місто і його розвивали якомога більше у всіх напрямках.
Я оцінюю кандидатів як доволі розумних, здібних молодих людей, які зможуть змінити громаду в, най... в найкраще русло. Багато журналістів, багато громадських таких діячів, які розуміють загальну ситуацію і так певні проблеми, які треба змінювати у нашій громаді.
Саме молодь – це та рушійна сила, яка робить якісь зміни в суспільстві, які призводять до кращого. І дуже важливо організувати саме молодь для того, ну, якби дати їй можливість підтримати її і дати можливість в своїх оцих найкращих прагненнях розкритися.
Наймолодший учасник молодіжної ради у віці п'ятнадцяти років, найстаршому – тридцять чотири. Шестеро людей, які не потрапили до основного складу, будуть в резерві. Керівний склад молодіжної ради учасникам запропонували обрати на наступній зустрічі.
На повістці дня у нас було питання дійсно голови і заступника, і секретаря, але е, оскільки учасники, кандидати, вони в основному не знайомі, там одиниці знають хтось когось, але в основному вони не знайомі, у них була можливість познайомитися сьогодні на засіданні, представивши себе. Тому ми дали їм трошечки часу подумати. По-перше, щоб самі учасники із числа сімнадцяти, бо голову обирають із числа сімнадцяти, щоб вони визначилися, хто дійсно хоче бути головою молодіжної ради, бо це насправді дуже відповідально, ну, дуже відповідально. Це має бути людина, яка зможе за собою повести всіх останніх. Вважаю, що це має бути скоріше трошки представник старшої молоді, Але як вони собі вирішать? В принципі, як сьогодні вони самі, ми взагалі не втручалися, ініціативна група, ми просто були присутніми. Ми їх ознайомили взагалі, що таке молодіжна рада, вчергове нагадали. Вони самі вибирали склад.
На засідання, яке відбудеться п'ятого грудня, кандидати на голову мають підготувати коротку презентацію про себе. До Дня Святого Миколая в Південному прикрасили ялинку. Новорічне дерево одягли поруч з ем пе ка «Дружба». До оздоблювання дерева долучилися три працівника Палацу культури. Через вимкнення світла в місті процес прикрашання ялинки кілька разів призупиняли. Ілюмінація на гілках буде в жовто-блакитній палітрі. Нових кульок не купляли, розповіли в Палаці культури.
Третій рік поспіль, як розпочалася повномасштабна війна, то ми не не встановлюємо ялинку на головній площі нашого міста. Було таке рішення ще давно прийнято. Я думаю, що до, до кінця військового стану нічого змінюватись не буде. Нічого, звісно, не купляється, це і не дивно, і просто та ялинка, яка в нас була на площі, вона по розмірам, звісно, що більша була, тому ми навіть не використовуємо всі іграшки, що були на, на центральній нашій ялинці. Тому, звісно, що використовуємо старі. Єдине, що треба іноді робити ремонт, реставрацію. З відключенням світла у нас змістилося. На жаль, так сама ситуація, що генератор наш сьогодні не запустився.
Урочисте відкриття ялинки та святкова програма відбудеться на ганку Палацу культури шостого грудня.